Що? Ісламські додатки українською мовою? Наша команда спільно з партнерами зробила переклад на українську мову найважливіші молитви і згадування Аллаха Азза ва Джаль. Перший додаток, який доступний українською мовою, «Фортеця мусульманина». Тут ви знайдете всі звернення до Господа та згадування Його із Корана і Сунни. Другий додаток «Полиця мусульманина». Дуже зручний додаток, який вам допоможе щодня слідкувати за часом обов'язкових молитв, нагадування про те, коли добровільний піст та ще багато чого іншого. Ще ви можете підлаштувати колір інтерфейсу під себе. А саме головне, що немає набридливої реклами, альхамдулілля. Поки доступ є тільки для користувачів айфонів, найближчим часом буде доступно і для андроїдів. Твій телефон завжди поруч. Нехай же він служить не для марнування часу, а для зміцнення віри. Встанови зараз, і кожне користування телефоном стане нагадування про Аллаха.